Про світле у час війни для франківців організували зустріч із отцем Іваном Рибаруком з Криворівні. Він є настоятелем церкви Різдва Пресвятої Богородиці, одного з перших храмів Православної церкви України, який перейшов на святкування Різдва за новоюліанським календарем. Та цього разу розмову вели про інше – про віру і життя під час війни.
Отця Рибарука з Криворівні добре знають не лише на Прикарпатті, а й в Україні. Він активно веде соцмережі, його часто цитують медіа.
Якщо ви тут, ви точно мали нагоду десь трошки дистанційно познайомитися з отцем Іваном, тому що в нього є і дописи дуже цікаві в Ютубі, він веде свою сторінку в соціальних мережах.
Загалом охопили майже всі напрямки, говорили про вічне, земне, творче та інтимне, але все у контексті війни.
Є такий вислів, що час війни – це найкращий час для християнства. Саме тому, що християнство – це є дар Божий для нас всіх, як спосіб перемоги в цій війні.
Зі слів священника, українці у війні захищають свою землю та народ. Відтак не радить розцінювати ці дії як вбивство.
Ми москалів не вбиваємо, вони самі вбиваються. Насправді, ми їх сюди не просили. Для мене, я собі маю таку візуалізацію, що ми стоїмо з такими списами, направленими на наші кордони. А вони лізуть, а ми просто списи не опускаємо. Все.
А ще отець Рибарук переконаний, перемогу духовну українці вже отримали. Далі перемога збройна, і вона неодмінно буде, бо правда за нами.